Доброго дня, субота, і дуже гарне сонечко. Сонечко таке, наче весняне. Був морозець, сонечко підійшло, все розтає, вийшла в шльопках, шльопки скозаються, але нічого. Дивіться, де морозець видно. Морозець видно там, куди сонечко ще не достало, то так все у приморозку. Повибігали з хліва цесарочки, бігом на город. О, вже поприходили їдять. А курей то так і немає. Кури ще всі на городі. Ай, давненько я сюди зазирала. Ай, дивіться, який самець надувся. Красавчик, що не так? Що не так? Щось надувся, пищить, свариться. Дивіться, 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 який чуб на голові. А ви що тут не можете помиритися? Зійшлися. Це так сліва виходять. Виходять, щось сваряться, сваряться, доказують один одному. Тікайте, позабираю ці качанчики, щоб не мішали тут під ногами. Ідіть вже. Так, є одне яєчко свіже, курочка знесла. О, збіглись кури ще поїсти. Вигортаю гній сліва, а він вже так мило на мене зазирає. Так мило, Льосік. Льосік, му. Де маленький? Де маленький? Ну де, де? Де? Ай, ай, мазунчик, ай, мазунчик, ти так і звикший мазохатися, да? Так і звикший. Хорошенький. Давай почухаю, давай цю лоба почухаю здорову вже таку лоба. <laughs> Зараз, зараз повигортаю, будеш їсти. О, надумалися, що робити. А що то ви собі думаєте? Листопад місяць кінець. <laughs> От качки. Ай, то-то нехвати, нехвати. Не наїлися ще?
Голубів не видно, де порозганяли. А голуби собі вилітати не спішать. Що, холоднувато, да? Курчата теж собі збилися до купки біля квочки і теж нікуди не виходять ще. Ідіть, ідіть, уже на вулицю сонечко вийшло. Півники. Бачите, півники з гребінцями? 1, 2, 3. Отак я їх три й нараховувала. Оце будуть три півники. Промінчик грає. <laughs> Так, куди ведеш? Ведеш уже? Давай. Виводь. І треба було з цим возиком мені на город їхати. Фу. <laughs> Довести то довезла. Зараз перекину. Але назад возика не потягну. Назад під горбочок, а на колеса намоталося так, що так, як треба, одним словом. Перекину, хай тут стоїть возик. Так, причалапкала на город. Зараз познімаю корки з туйок під пляшками. Поки сонечко, хай постоять без корків. Ну і ще хоч би не забути, що я їх зняла. <laughs> Хоч би потім прийти та понакривати. Ай, а гвоздички стоять так, наче їм ото мороз взагалі не шкодить. Які красивенькі. Примерзають, відмерзають, розтають і так і собі стоять з бутончиками. Так, винесли хазяйство. Тут, де вони були з качкою, назад у хлів. Вони ще трішки підросли. І думаємо, напевно, що хай вони вже тут собі сидять. На сіні, на соломці будуть збиватися в купку, їм не повинно бути холодно. Ну, але ще побачимо. Юра каже, півня зловив.
Холодець буде ввечері.
Зловив Петрика. Ні, куди з такої краси холодець?
Що? Ге.
Ти що?
Диви, які лапи в нього, ге.
<laughs> Хай будуть.
Ге.
Петрику, ти мене не вдариш? Петруся.
Тако треба, гоп.
<laughs>
Гоп.
Довго ловив?
Не.
Бився?
Вбився.
Бився?
Нападав? А що?
Бився, бився. Аби ти не був такий дикий, жив би собі в хліві з курами, красун був би.
А, який фосяра. А.
Вилиняв, вилиняв.
Метр. Самець ти чи самка? Що? Що?
Дивися, бо як зараз лапками царапне, то буде тобі що?
Йди на місце.
Де? Де?
Що він лежить?
Да. Любить лежати на сонці, загорати.
Боже, ти й не бачу. <laughs> Петрусь, ти що? <laughs> Вставай.
Так. Давай, хватить спати, притворатись. Біжи. <laughs> Тікай, бо зараз полу. Тако, якщо на камеру дивитися, то вони по кіл 100-120.
Де ти там них побачив ті 100-120 кіл?
Ну, 125. Ні ваше, ні наше. Дивись, як розлучили, то вони рости почали.
Ій, Петрусь пищить. Ану, ану, ану ще, ану ще. Що ти там хотів?
Де?
Пожди, зроби пищати.
Сиди.
Той пищить. Диви, хто йде. Петрусь, ми ходимо з Юрою, заглядаємо, заглядаємо, і геть не хочеться в хату йти.
Дивись, що треба зробити.
Ходили б, ходили б біля вас. Да, зроби, бо ще втіче.
Попорали, позаглядали, походили. Гарний день. Напевно, що перед снігами, перед холодом таке тепло останнє, тому що по прогнозу вже подивилися, стоїть мінус, стоїть сніг. Ну, зима, зима наближається. Вам, друзі, неймовірно вдячна за підтримку, за те, що ви заходите, за те, що переглядаєте, як ми живемо у нашому невеличкому селі. От, як ми ходимо тут біля нашого невеличкого господарства. Підказуєте щось, коментуєте, вподобаєте. Не забувайте обов'язково ставити вподобайки під відео. Заходьте. Всього найкращого!